Готуємо смачні та пухкі оладки з яблуками.
Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик, я вітаю вас! Сьогодні пропоную вам приготувати ось такі пухкі і дуже смачні оладки з яблуком. Це дуже просто готується, причому з будь-якого борошна. Я вже перевірила і кукурудзяне, сочевичне, цільнозернове, будь-яке. До того ж, це корисний варіант, тому що приготуємо ми їх на абсолютно сухій пательні. І погляньте, ось такі красунчики. Додайте мед, ваш улюблений соус, варення або ж свіжі ягоди чи фрукти, і вам буде смачно і корисно. Яблучками не натираємо, а будемо нарізати і додавати ось так дольками. Погляньте, це дуже цікаво і незвично виглядає. Дуже смачно, я думаю, зацікавить малечу, тому скоресенько переглядайте рецепт, зберігайте і вже до завтрашнього сніданку ви зможете приготувати ось таку от смакоту. Виходить багато, готується швидко і це дуже смачно. Готуйте обов'язково.
Всі інгредієнти для оладок зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вивчайте. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Починаємо ми з тіста. Всі інгредієнти кімнатної температури. Я відправляю, у мене такий йогурт, але можна брати кефір і потрібно брати олію, яйце, цукор, в мене сьогодні це стевія, дрібку солі і ванільний екстракт або ванілін чи ванільний цукор. Все перемішали і зараз додаємо соду. Ще раз перемішали, вже почала йти реакція, то добре. І поступово додаємо, я в три етапи додаю просіяне пшеничне борошно, гарнесенько все перемішую, щоб не було грудочок, і залишаю тісто на двадцять хвилин, нехай воно постоїть. Тим часом готуємо яблучко. Помите, я його не обчищаю, забираю серединку і нарізаю ось такими от слайсами. Бачите? Можна будь-як нарізати, можна додати в тісто. Далі беремо ось так з краєчку, не перемішуємо більше тісто. По ложечці на добре розігріту пательню, на середній вогонь, не накладайте багато. І ось так зверху яблучко накриваємо кришкою, з одного боку смажимо під кришкою чотири хвилинки. Далі, зараз покажу, які, бачите, які пузирки, бульбашки, ось які вони високі. Перевертаємо, дуже легко це робиться. Дивіться, які. М-м-м. Не накриваємо яблучко нічим. Перевертаємо дуже легесенько на другу сторону і смажимо ще дві хвилинки. І, власне, додаємо улюблений соус, мед, джем, ягоди, фрукти, ну що забажаєте, або й просто так з чорним чаєм. М-м. Для мене це спогади приємні з дитинства, коли прокидаєшся, щоб йти до школи, і відчуваєш такий Аромат на весь будинок свіжо спечених оладок. Дуже смачно.
Ну а зараз обов'язково за традицією куштуємо разом з вами, хоча я знаю, що це дуже смачно. Можна полити медом абсолютно будь-чим, або й не поливати. Пухкі, куштуємо. М-м-м. Ніщо не завадить насолодитися ось цими смаколиками. М-м. Це дуже смачно. І разом ось так от з яблучком. М-м. Знаєте, не варто чекати до завтра. Швидесенько приготуйте це вже сьогодні. Усім смачного!
Друзі, мені завжди цікаво читати від вас якісь ваші особисті історії, приємні спогади. Напишіть, яка страва у вас викликає теплі і які саме спогади з минулого, тому що в мене їх дуже багато і час від часу я також з вами ділюсь. Дуже цікаво, буду читати із задоволенням.